Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Гей, мешканці Назарета, прийдіть і послухайте наказ царя. У зв'язку з переписом населення кожен громадянин повинен повернутися до свого рідного міста. Це, звісно, не радує вас, але після завершення перепису вам дозволять повернутися сюди. Виконуйте цей закон і пам'ятайте, що цар дуже суворий.
Весь Назарет збентежився. Багато людей засмутилися, бо наказ царя суперечив їхнім планам. Проте цей наказ був Божим планом. І Марія з Йосипом довелося збиратися в дорогу. Йосип був нащадком царя Давида і тому повинен був іти до Вифлеєму. Мандрувати цікаво, але не тоді, коли треба йти сто сімдесят кілометрів пішки. Для Марії ця мандрівка була зовсім важкою, адже Марія в той час чекала свою першу дитину. Вона вже знала, що стане матір'ю Божого Сина, тому що їй та Йосипу з'явився ангел, який звістив їм цю добру звістку. Ісус – Божий Спаситель. Це був чудовий Божий задум. Дорога до Вифлеєму здавалася Марії з Йосипом безкінечною. Вони йшли вже п'ять днів. Самі вони не вирушали б у таку дорогу. Але таким був Божий задум, і вони підкорилися йому. У Вифлеємі їх чекало глибоке розчарування.
Вільних місць немає. Всі кімнати зайняті. Шукайте в інших. Ідіть, бо тут для вас немає місця.
В інших готелях їм теж відмовили. Нарешті вони знайшли притулок у хліві. Хлів теж був задум Божий. І там серед ночі сталося чудо. Народився Ісус. Марія взяла Ісуса, загорнула його в полотно і поклала у ясла. Так здійснився Божий задум. Уявіть собі, за сімсот років до цієї події Бог обіцяв, що Месія народиться у Вифлеємі. Бог так полюбив цей світ, що здійснив свій задум і дав нам свого Сина.
До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.